Хочу показати вам, як живе мурашник. Це мурашина ферма. А це в нас таке таїнство народження мурашей. Те, що ми бачимо праворуч, це їх цариця відкладає білі яєчки. Я буквально трошки-трошки відкрила цю чарівну маленьку комірчинку, бо вони це все люблять робити за умов темряви суцільної. Але для своїх шановних підписників вирішила відкрити таку малесеньку таємничку. Ось вона така велика-велика пані. Бачите, в неї таке брюшко чорненьке. І вона відкладає яєчки. І процес відкладення яєчок зараз у розпалі. І мураші метушаться навколо неї. Бачите як? Забирають ці яєчки і несуть до кладової цих яєчок. Бачите, там відбувається таємниця створення мурашиного народу. Ось така історія. Це те, що неможливо роздивитися в природі, бо вони дуже таємничі. Можна подивитися ось так. Всім гарного дня під мирним небом.